Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні я навчу вас, як приготувати найсмачнішу гарбузову фокаччу. Після цього накриваємо харчовою плівкою та залишаємо сходити на годину-півтори. Ось вам ще одна порада. Я зазвичай ставлю миску у вимкнену духовку. Там темно та сухо, ідеальні умови для цього процесу. Далі на деко наливаємо олію, робимо це дуже щедро, розподіляємо її не тільки по дну, але й на стінках. Як бачите, тісто збільшилося мінімум вдвічі, тобто відмінно зійшло. Щоб викласти тісто на деко, треба також змастити олією долоні. Зауважте, місити нічого не потрібно.